Всім доброго ранку вдома.
Далі дізнаємось, як і де можна навчитися контролювати рівень стресу.
Це пес Хібукі, і е, це е, іграшка, яка лікує обіймами. Тут є спеціальні наліпки, які закріплюються, але ось так.
У Києві запрацював перший в Україні центр стресостійкості. Тут можна не тільки пообійматися з унікальною терапевтичною іграшкою, а й отримати професійну психологічну підтримку.
Це тренінгова платформа для допомоги, психологічної допомоги цивільному населенню Києва. Тобто ми будемо безпосередньо надавати індивідуальні консультації та групові консультації, тренінги для працівників критичної інфраструктури Києва та соціальної сфери. Тобто ті, хто забезпечує стійкість міста, тих стійкість будемо забезпечувати ми.
Роботу над створенням центру почали після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Його відкриття стало результатом партнерської співпраці К М Д А, Посольства Канади в Україні, Фонду народонаселення О О Н та Ізраїльської коаліції травми. Ця організація мала дуже важливу роль у підготовці українських спеціалістів.
Вони нам почали надавати методики, і, власне, дві групи поїхали навчатися, і поїхала навчатися адміністративна а, частина нашого департаменту для того, щоб зрозуміти, як вони це вибудували. І саме центр стресостійкості – це схожий центр а, ізраїльського типу.
Простір розташований у центрі міста. Тут облаштовано тренінгові кімнати, локації для сімейних та індивідуальних консультацій, конференц-зали.
У нас є два тренінгових кабінети. Саме для групових консультацій будемо проводити тренінги для фахівців критичної інфраструктури. Це наш кабінет індивідуальних консультацій. У нас є фахівець з пісочної терапії. Олена, наша психологиня, сьогодні надавала консультацію.
У перші дні роботи Центру стресостійкості координаторка Вікторія Білосвітова прийняла та опрацювала десятки запитів. Графік консультацій заповнили майже на місяць уперед.
Сьогодні, наприклад, подзвонив керівник одного великого підприємства та розказав таку картину, яка, я думаю, що вона типова зараз для багатьох підприємств. Коли повертаються з бойових, з бойових дій робітники і стикаються з тим, що їм важко влитися знов до колективу, важко сім'ям приймати бійців, важко сім'ям загиблих бійців. Він розповідав такі проблеми, з якими ще не стикалися керівники. Для них це теж виклик, вони теж готові приймати нові знання, навчатись. Ми сподіваємось, що ми допоможемо.
Психологиня центру Олена Шликова має чималий досвід роботи. Жінка – вимушена переселенка з Мелітополя. Працювала в міському центрі соціальних служб для молоді, надавала індивідуальні та сімейні послуги.
За цей час я побувала і за кордоном, мешкала в Польщі і працювала як психолог з підлітками, які перебувають саме в також складних обставинах для того, щоб адаптуватися на новому місці.
З часом жінка повернулась до України, переїхала у Київ і з радістю долучилась до роботи центру стресостійкості.
Звертаються для того, щоб навчитися допомогти самим собі, вирішити певні е, проблеми, які актуальні на цей час. І для того, щоб бути, ну, для того, щоб допомогти іншим людям.
Відкриття центру – це лише перший крок, який робить влада для підтримки психологічної стійкості киян. Зараз створюється реєстр психологів, котрі працюватимуть онлайн та офлайн для того, аби розширити мережу консультаційних локацій в Україні.